Всім привіт! Мене звати Настя Everly, і я обожаю покушать. Особенно вкусно покушать, це вообще, це самий сок. І понятно, що в преддверии новогодних праздников ми всі з вами будемо вкусно кушать, будуть ці всі салатики, майонезики, вот эти оці бутербродики і так дальше, там в кого що якась, возможно, курочка, піца, суші і так далі. І, конечно ж, якщо ми це все будемо кушать, то я переживаю за те, що я наберу лишніх несколько кілограм, і це мене очень не радує. І я подумала вдруг, а чо б не сделать ті ж самі салати новогодні, там, допустим, олів'є, крабовий, там, не знаю, сільодку під шубою, тільки в ПП-версії. Так що я попросила чата G P T написати мені самий низькокалорійний ПП рецепт олів'є і шуби. Я ще хотіла крабовий салат так само зробити, але він мені просто написав, що крабовий салат — це типа самі крабові палички, огірок і яйця, все. Ну, типа, тут нічого інтересного немає, так що у нас сьогодні буде з вами два салата. Це олів'є і це сільодка під шубою.
Да, сьогодні таке трошки сумбурне відео, тому що ці відключення світу мене вже задовбали, я думаю, вас теж. Но виходимо із ситуації так, як є, і я прошу вас додивитися це відео до кінця, тому що в кінці я дам попробувати ці всі салати моїй мамі. І ми побачимо, що вона скаже, як вона відкликнеться, який вона відгук дасть вообще на ці салати. Ну, коротше, додивіться відео до кінця і побачите її відгук, її оценку цим салатам. Ну, тож я предлагаю не тянуть, запрошую вас на свою кухню, і зараз я вам буду показувати, як я це все делала, що я использовала, і вообще розкажу вам рецепт. І перший салат – це олів'є. Значить, це по рецепту, що він мені тут написав? Що вбиває калорії в класичному? <laughs> Боже, як він пише, я не можу з нього. Коротше,
Берем сначала укропу.
Коротше, убираємо ми колбасу, убираємо ми картоплю, убираємо майонез і жовтки з яєць. І в итоге у нас получаються інгредієнти: це куряче філе сто п'ятдесят грам, яєчні білки у мене дві штучки, огірок свіжий, тут написано дві штучки, але я взяла одну штучку. І огірок маринований, написано одну штуку, але я взяла дві штуки, тому що я люблю, коли багато маринованого огурчика. Консервірований горошок, я його взагалі не брала, типу ми готовимо без горошка, пофіг. І цвітна капуста, це, я так поняла, вместо картошки йде. Далі, в принципі, все по стандарту, просто беремо, нарізаємо всі інгредієнти, шаткуємо яйця, курку, там тири-пири. І для соусу нам понадобиться сто грам білого йогурта, пів ложечки такої горчиці, і я взяла ще три ложечки чайні розсолу від огірків. І також це все перемішуємо і не забуваємо ще посолити і поперчити.
Посолите, поперчите, подрочите.
И вот такая у нас прекрасная вкусность получилась. Всем спасибо, да, да, принимаю как бы овации. Ну, я знаю, воно класно. Переходимо до сільодочки під шубою. Для оселедця під шубою ми уберемо із рецепта картошку, уберемо жовтки і класичний майонез. По інгредієнтам у нас буде сільодка, само собою, конечно же, буряк. Тут було в рецепті написано, треба именно запечений, він прям жирним виділив запечений. Но я взяла варений, тому що мені насрать. Також відварена морква, яєчні білки і цибуля. І тут ми зразу будемо робити соус, тому що ми ж будемо ще перемазувати в процесі зборки, скажімо так. Для соусу нам треба буде той самий йогурт, уже сто двадцять грам. Так само пів чайної ложки гірчиці і одна чайна ложка лимонного соку. І ще мені чат G P T сказав, що обязательно, обязательно надо добавить капельку розсолу з оселедця. У мене оселедець був в олії, так що я додала чуть-чуть олії. І собираємо ми цей салат, в принципі, так само, як і обичну шубу. Просто беремо сільодочку, нарізаємо примерно на кубики, викладаємо на тарілочку. До неї ж нарізаємо на кубики цибулю, викладаємо на сільодку і перемазуємо це все нашим соусом. Потім нарізаємо яйця. Я не знаю, чи яйця тут в рецепті для украшення, чи вместо картошки, но я взяла їх як вместо картошки, так що я просто їх порізала слідом. Потім опять перемазала соусом і насипала морковку і буряк, який натерла на терці перед цим, і також перемазала все це соусом. И вот такая вот красота у нас получилась. Я думаю, что самое время для дегустации.
У мене до вас питання. Ви коли-небудь їли салат олів'є без картоплі, моркви, ковбаси або сільодку під шубою без картоплі і без майонеза? Якщо ні, то сьогодні ми з вами продегустируємо. Я знімаю це відео уже на другий день після того, як я все оце це зробила. І у мене вже є вот такі вот насипані салати. Я попыталась их красиво насыпать, но я просто хочу себе чуть-чуть чисто на дегустацию, да, как бы. Я попыталась красиво насыпать, но что-то не особо красиво получилось. Ну, в общем, вот. Не знаю, як показать. Я надеюсь, вам вообще видно там. Но если нет, то я ще подсниму что-то, если мне не буде лень. В общем, тут у нас селедка під шубою ця і олів'є. Мене, кстати, смущає, що в рецепті олів'є там не було даже моркви. Хоча вона, ну, не особо, типу, калорійна і как бы полезна. Ну ладно. Ці салати вже в мене настоїлись, так що, ну, вони ніч в холодильнику пробули, напітались уже там соусом, тири-пири. Так що я думаю, що можна вже пробувати. Я хочу почати з олів'є. Напоминаю, це олів'є з цветною капустою вместо картошки. Ну, пахне воно, кстати, просто свіжими овощами, таке ще, просто чимось свіжим. На вкус це дійсно як олів'є. Я думаю, що я б сюди ще кинула одного чи, може, даже два солених огурчика, тому що оце як олів'є, но з цього олів'є як будто би висосали всю душу просто, <laughs> викинули. І оце те, що від нього осталось просто. В принципі, неплохо. Рецепт олів'є Я поставлю, наверное, шість із десяти. Типа, воно непогане, але воно просто безвкусне почти що. Кстати, калорійність у олів'є отака, там, по-моєму, щось чи п'ятдесят, чи шістдесят калорій на сто грам получилось. В принципі, непогано, можна ним обожрать тільки так. І, собственно, вот наша шуба. Я постаралась її красивенько треугольничком выложить. Ну, як бачите, не получилось. В принципі, тут как бы все те саме, що в обичній шубі, тільки тут я картошку замінила на яйця, і тут просто другий соус. Ну, типа йогурт, да, змішаний з всяким гамном. Пробуємо. Ну, в принципі, це, кстати, почти вообще не отличается от шуби. Обичної, да, майонезної, яку ми всі привикли їсти. Тут просто чувствується йогурт чуть-чуть. І з-за цього таке создається ощущение легкості цього продукту, цього рецепту. В шубі цій я поставлю, наверное, дев'ять із десяти, може даже десять із десяти. Я оцінюю по тому, наскільки вкус совпадає з вкусом оригінала. І тут він не зовсім совпадає, но як альтернативу це, ну, класно, я б таке готувала, якщо чесно, це прикольно. Так що цьому блюду я ставлю реально лайк. І по калоріям там теж получилось щось в районі шістдесяти вроді. Но це із-за того, що в соус я додавала капельку розсола з оселедця, а в мене оселедець був в олії, <laughs> і з-за цього вийшло дуже багато калорій. Ну, не дуже багато, а типу більше, чим могло би бути.
І як і обіцяла, я вставляю вам реакцію мами на ці рецепти.
Вот, короче, мне надо, чтобы ты попробовала и дала оценку.
В смысле, це два разных?
Да, це два разных. Надо попробовать и дать оценку, короче.
Добре.
Угадай, що це?
Що це?
Це должно бути олів'є. Похоже.
А чого нема моркви?
Ну, мені чат G P T написав, типа, рецепт самого низькокалорійного олів'є.
Це шуба, типа.
Це типа шуба, да. Тільки я її забула посолити, я її посолила зверху.
Добре.
Вкусно?
Угу.
Вона без картошки, типа. Ну, тут, в принципі, все те саме, тільки вместо картошки яйця.
Вкусно.
Короче, мамі понравилось.
І от таке от відео получилось, воно дуже сумбурне, тому що у мене ці йобані света отключення, понімаєте? І із-за цього я стараюсь знайти оці три часа в добі, <laughs> коли у нас є світ. Це ужасно. І я була рада вас всіх бачити. Я надіюсь, що ви теж були мене раді бачити. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, тому що знімати в таких условиях без света — це просто ужасно. И я вас благодарю за просмотр. Всем спасибо и пока!